Понад 170 тисяч гривень від автовласників за користування платними парковками вже надійшло до комунального підприємства «Ужгородпарксервіс». Це фактична сума, яка зібрана за паркування в центральній частині міста з лютого. Про це повідомили на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради.
Брати термін, коли ми лише почали в березні, то зараз ми вже вийшли на плюс-мінус ті цифри, які ми очікували. Зараз, я думаю, ми отримаємо в четвер від Даніели Сергіївни, ми отримаємо нові технічні документації і вже на наступному тижні запустимо нові локації, додамо кілька місць на Фединця.
Вартість години паркування в Ужгороді визначена в розмірі 25 гривень за годину в період із 8 до 19:00. Паркування у вихідні безкоштовне. Члени виконкому підтримали рішення про демонтаж самовільно встановлених тимчасових споруд, що знаходяться на землях територіальної громади Ужгорода та розміщені без правовстановлюючих документів органу місцевого самоврядування. Загалом таких у переліку майже два десятка.
Ми дали термін для того, щоб вони мали можливість їх привести в порядок, а це в частині подати документи в нашу архітектуру, щоб комісія розглянула і надала дозвіл на таке встановлення. У зв'язку з тим, що вони зараз розміщені без дозволу і встановлені законом термін, вони не звернулися до нас, то сьогодні прийняли рішення про їх демонтаж. В 10-денний термін підприємці можуть самовільно це демонтувати. Якщо ні, тоді ми будемо силами комунального підприємства ці об'єкти демонтовувати.
Також на засіданні виконкому погодили тимчасові зміни в організації перевезень пасажирів на міському автобусному маршруті номер 38. До 31 серпня 2023 року шлях проходження маршруту вулиця В'ячеслава Чорновола Ужну буде зміненим. Зокрема, автобус не курсуватиме через площу Шандора Петефі.